Ось я йду, заморський страус, у пір'ї строф, розмірів, рим. Голову сховати дурний стараюсь, у дзвінке оперення її зарив. Я не твій, снігова потворо. Душе, вкладайся глибше в пір'я. Іншою з'явиться вітчизна скоро, південне життя випалене до безмір'я. Острів спеки в пальмах засмажився. Гей, дорогу, йде вигадок млин! І знов до наступного оазиса звиваю сліди пісками хвилин. Одні налякались. Може, він кусається? Інші в лестощах зігнули хребти. Мамо, мамо, чи несе він яйця? Не знаю, душенько, повинен нести. Регочуть поверхи, вулиці витріщують очі, стужа бере крута. Весь поштурканий в пальці непорочні, переступаю літа. Що ж, бери мене мерзенним затиском, обголи пір'я бритвою вітрів. Хай же я щезну, чужий, із заморським блиском, так ніби я в божевіллі твоєму згорів.